Кожен з нас має в собі Духа правди, Духа істини, про якого говорить сьогодні Ісус в Євангелії. Він прийде, цей Дух Утішитель, Дух істини, який походить від Отця. І цього Духа ми всі отримуємо під час хрещення. І це є Дух істини, Дух правди, який переконує нас у тому, що кожен з нас має божественне походження, кожен з нас має помешкання в небі, що кожен з нас є улюблений Отцем, що кожен з нас створений з любові і для любові. І це є все правда, Дух істини, який нас, ну, утішає теж таким чином, дає нам утішення, дає нам втіху. І цього Духа ми отримуємо разом з хрещенням. Це є щось дуже добре, дуже прекрасне і приємне. Але під час хрещення, і нам не можна про це забути, нас занурюють у Ісуса Христа, в Його воскресіння, в Його смерть, в Його життя. І, власне, цікаво, що нас занурюють в Ісуса Христа, не лише в Христа, тобто в Бога, прославленого, безсмертного, але занурюють нас також в Ісуса Христа. Це означає, що до того, як прийде цей момент Воскресіння, момент, коли починається це друге вічне життя, то нам доведеться, доводиться жити таким життям, яким жив Ісус Христос. А це означає, що і нам доведеться переносити те, що Він мусив перейти упродовж свого земного життя. І це є таке своєрідне християнське all-inclusive. Так як деякі йдуть, чи може хтось був вже на таких екскурсіях all-inclusive, що хтось, клієнт, платить цій компанії, яка організовує канікули, і в цьому готелі, де цей клієнт проживає, то він може собі вже брати все, що хоче, може брати участь в цих розвагах, які там є, може використовувати, ну, їсти те, що там є, все, що лежить там на цих столах, все він може їсти, пити, тому що це є, власне, такі канікули all-inclusive, тобто ми вже за все заплатили і тепер можемо з цього користатися. Все є для нас. І так само в цьому, ну, християнстві, коли нас занурюють в хрещенні у Христа, в Ісуса Христа, то ми беремо на себе і те, що нам дає якусь радість, що нам приносить таку впевненість, що ми маємо божественне походження, наша гідність є від Бога, що ми є Божі сини і дочки, що на нас чекає вічне помешкання в небі, вічна радість. Але беремо на себе також цю боротьбу, яку Ісус вів на землі. І ця боротьба, вона триває щоденно, щоденно відбувається. Ісус, ми бачимо в Євангелії, як Він постійно боровся з тими, які були зацікавлені у тому, щоб якомога менше людей знали про свою гідність, про те, що вони сини і дочки Бога. Дуже багато таких людей було, і сьогодні їх також не бракує. Сьогодні цими, з ким ми ведемо цю боротьбу християнську, є різні, між іншими, філософські системи, які нас постійно атакують, хоча ми цього дуже часто не помічаємо. І це, цих систем є дуже багато, можна згадати три такі дуже популярні. Наприклад, постійно поширюється атеїзм, який каже, що Бога немає, моральний релятивізм, який нас хоче переконати у тому, що не зовсім є так, що щось можна сказати, що є погане, або що щось завжди є добрим. Такий релятивізм, який каже, що все залежить від ситуації. Тобто, в принципі, не можна сказати, що Бог завжди добрий. Так нас хочуть, хоче переконати. Так само є екзистенціалізм, який постійно старається нас переконати у тому, що Бог не, не є так, що Бог дає сенс нашому житті, що це є людина, яка сама собі створює сенс в житті. Бог не має впливу на, на, на твоє життя. Його план не стосується тебе.
Є різні такі системи, і це можна сказати, що вони є такими сучасними переслідувачами християн. І перед ними нас сьогодні Ісус Христос попереджає цими словами. Я сказав вам це, щоб коли прийде їхня година, ви згадували оце, бо я сам, бо я вам сказав. Цього я вам на початку не сказав, бо я був з вами. Щоб коли прийде їхня година, ви згадували оце. Ем. І сьогодні ми бачимо в першому читанні, ймовірно, першу таку християнку, першу е, поганку, яка вступила, е, першу європейку, яка вступила на цей шлях боротьби, на цей, яка прийняла це християнське all-inclusive на себе. Бачимо Лідію, яка прийняла хрещення, і знаємо, що вона є з міста, е, з міста е, Филип, яке було містом, в якому було дуже багато чиновників, сприятливих, сприятливих, вірних Римові. А отже, ну, знаємо, що Рим не завжди був сприятливий християнству. Дуже часто він його переслідував. І, ймовірно, мабуть, навіть сама Лідія мусила перенести якесь гоніння. Але вона вступила на цей шлях і, і стала християнкою, прийняла це з вірою. Тому просимо в Господа, щоб Він постійно допомагав нам зберегти цю, цього духа правди в собі. Духа правди, що наше походження, воно божественне. Ми не є тваринами, ми не є кимось, хто є приречений на свої інстинкти. Ми є людьми, створені Богом, з любові і для любові. І наше помешкання, наша батьківщина є в небі. І після смерті є життя. Просимо в Господа, щоб Він нам допоміг це, цю правду зберегти в своєму серці. І нехай нас не переконають ці наші сучасні переслідувачі християнства, ці всі філософські системи, які теж діють приховано, не завжди так відверто говорять про свої, про свою мету. І нехай в цій боротьбі нам допоможе теж заступництво Пресвятої Діви Марії, допомоги християн і святого Филипа, святого Филипа Нері, який також у своєму житті мусив боротися про цю правду, боровся за цю правду і теж багатьох таким чином зберіг для вічного життя. Амінь.